Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер п'ятсот сімдесят два. А в дужках х мінус y плюс b в дужках y мінус х. Треба подати вираз у вигляді добутку. Отже, спільний множник треба винести за дужки. Що можемо помітити? Що у нас є два схожих множника х мінус y і y мінус х. На жаль, при відніманні ми не можемо довільно переставляти вирази. Фактично мінус треба виносити за дужки. Якщо ми хочемо поміняти два числа місцями, мінус виноситься і знак перед добутком зміниться. Отже, буде а в дужках х мінус y мінус b х мінус y. Тепер ми маємо спільний множник х мінус y. Його можна винести за дужки. Х мінус y забрали, а залишилось. Х мінус y забрали, мінус b залишилось. Друге. P в дужках b мінус п'ять мінус n в дужках п'ять мінус b. Маємо спіль... е, схожі дужечки b мінус п'ять і п'ять мінус b. При відніманні ми не можемо просто так переставити вирази. Якщо є потреба їх переставити, ми повинні мінус винести перед всім добутком. Але перед добутком уже був знак мінус. І ще один мінус винесли. Мінус на мінус дасть плюс. Отже, будемо мати перший вираз без змін, мінус на мінус отримали плюс, n, переставили вирази місцями. B мінус п'ять спільна дужка, спільний множник можемо винести за дужки. B мінус п'ять забрали, P залишилось. B мінус п'ять забрали, плюс n залишилось. Третє. сім х в дужках два б мінус три плюс п'ять ігрек в дужках три мінус два б. Знову увага на дужечки. Вирази схожі, але не однакові. Отже, в других дужках є потреба поміняти їх місцями. А це можна зробити лише винесши знак мінус за дужки. Отже, знак перед всім добутком ми повинні змінити. Будемо мати сім х в дужках два б мінус три, знак поміняли мінус п'ять ігрек в дужках, вирази поміняли місцями. Отже, вираз в дужках тепер у нас спільний множник. Ми його можемо винести за дужки. два б мінус три забрали, сім х залишилось, мінус. два б мінус три забрали, п'ять ігрек залишилось.
Четвертий приклад. Х мінус y в дужечках і в квадраті мінус а, y мінус х. У нас є вираз в квадраті, отже, це два однакових множничка х мінус y помножити на х мінус y. Друга дужечка дуже схожа, але порядок інший. При відніманні, якщо ми хочемо поміняти два вирази місцями, нам мінус треба винести перед добутком. Отже, перший вираз без змін був мінус, і мінус ми винесли, мінус на мінус дає плюс. А вирази в дужках поміняли місцями. Є спільний множник х мінус y, його будемо виносити за дужки. Х мінус y був у квадраті, два таких вирази. Один ми винесли за дужки, один такий вираз в дужках залишився. Х мінус y у другого добутку винесли за дужки, а залишилось. В других дужках можемо дужки, перед якими знак плюс, розкрити. Отже, дужки просто прибираємо. Завдання виконане повністю.